Ну ось ми з вами і в Аврорі. Ось такі стенди, акційні козаки та Аврора у пошуках скарбів ви можете знайти в кожному магазині, приміщенні магазину Аврора. Те, що ми з вами дивилися, ці альбоми можна придбати. Ну, тубуси видно, що порозбирали акційні тубуси, легендарний набір. І давайте подивимось, що є з фішками, а які акційні товари. Ось зразу тут, бачите, стоїть вже при купівлі ось тих серветок 19 гривень можна придбати фішку. Ось такі фішки стоять на касах, де ви можете придбати ось ці фішки за 10 гривень, і донат буде перерахований 9 гривень з цих фішок. Але ж можна купити і продукти, товари в Аврорі, і тоді вам фішка вийде за 2 гривні, але донат вже буде 1 гривня. Або ж за кожні 80 гривень ви зможете купити одну фішку за 2 гривні. Дивіться, яка гра з'явилась. Не знаю, правда, що це за гра. Воєнна монополія. Комплектація, ігрове поле. Можна пограти. Хоча, мені здається, тої війни вже забагато. Краще щось цікаве. Надзвичайно крута лаванда. Дуже гарна. По 99 гривень. З'явились ось такі підсвічники скляні. До речі, можна використовувати не тільки на справжню свічку, таблетку, а на таку LED-свічку. 49. І з'явились, вже бачу, лампи, арома-лампи, але не бачу ще аромапалочок. Так, тут я бачу нові аромадифузори з'явились. І, до речі, зверніть увагу, які палички. Надзвичайно круто буде мати вигляд на поличці чи в ванній кімнаті. Дуже багато ароматів. Бачу ще одна новинка, вже такий стандартний з паличками. Home Perfume 189 гривень. Аромадифузор. Ну і це, що постійно в Аврорі, теж дуже оригінальна упаковка, замість паличок ось такі листя. Так, знов з'явились чайники, які швиденько дуже розкуповують. Я теж такий придбав, я ним дуже задоволений. З бамбуковою кришкою, прозорий. Тут є також ситочко, щоб крупинки не попадали в чашку. 229 гривень зараз.
І зверніть ось цей альбом, цей посібник «Економіка» для 8 та 9 класів. Я навіть не скажу, що для 8 і 9 класів це дуже добре, але навіть для себе купити його, полистати, в ньому щось писати дуже-дуже добре. Для себе дуже хороша штука. Мабуть, потім теж візьму. 99 гривень. Дивіться, які чудові штампи придумали. Набір штампів дитячих, дерево і навіть же ємність для цього чорнила, да? Дуже чудово. Для анкет. Дивіться, які новинки вийшли, пазли, 3D пазли. Це дійсно новинка, це не просто картинка, а виходить ось такий ось пазл в 3D об'ємі. Об'ємний 3D пазл. І тут таких дуже багато. Камера, мабуть, так не передає, але якщо ви будете в Аврорі, зверніть увагу. Це дійсно новинка цікава. Аврора мене почула і привезла арома палочки. Чудово, але я вже купив в іншому магазині. Тепер я сподіваюся, що будуть арома палочки різноманітні, 27 гривень, 20 штук в упаковці. Так що звертайте увагу, під кожним цінником стоїть акція, тобто цей товар можна придбати з фішкою. Ну і зараз ми пройдемося. Дивіться, які ще цікаві орхідеї, теж в горщику. Я думаю, ви зрозуміли, як діє ця акція. Ось такі зараз кришки колекційні, тематичні, в тубусі 20 штук можна придбати за 49 гривень. Ой, зверніть увагу, зараз ось ці підставки, під ложки, під вилки. Коли щось готуєте, теж з хорошою знижкою можна зекономити 10 гривень, 29 гривень. А це що таке? Органайзер, полиця, 69 гривень, новинка. Вона, мабуть, розкладається. Просто мені однією рукою незручно. Ось такої маленької ще раз збільшує форму свою. І має ось такі петельки, ручки. Серветки мавка 12 гривень. Серветниця на звичайні стандартні білі серветки. На столі буде дуже мило дивитись. 69 гривень, виглядати, мати вигляд. І ось такі лаванда 49 гривень. Спеції, баночка для спецій. Набір цілий з 4 штук.
Прикладів, ілюстрацій та відеодоповнень. З цією книжкою з основами фінансів.
Так, ну що ж, тут з'явились кастрюлі з кришками на 2,6 літра. 349 гривень, 18 см діаметр. Так, ось ці, мабуть, трішки менші. Да, трішки менші на 1,5 літри. Теж іде з кришкою. 249 гривень. Тут вже з пластиковими ручками на 2,3 літри. Так, ціна цих каструль 349. Так, і ось такі на 2,4 літри 299. До речі, такі величенькі на 1,5 літри. Ківш 119 гривень. Ось тут дуже багато фішок. Можна придбати пергамент для випічки 12 гривень. На 5 метрів пергамент 29. І пергамент для випічки антипригарний, ну вони всі антипригарні, 1,5 метра 7 гривень. Плівка харчова 59 гривень.
Низькими цінами. За нами перемога. Все буде Україна.
Рукав для запікання 19 гривень. Дивіться, які цікаві терки з'явились, трішки інакші вже. Також з контейнером 49 гривень. Ось таку, яку я придбав нещодавно. Зараз вона зі знижкою 49 гривень. Можна зекономити 10. Ось такі самі простенькі для часника, для імбиру, да? 29 гривень. Теж з контейнером. Так, тут у нас щось по акції, але акція вже закінчилась. Кондитерський мішечок. 7, як їх називають, насадок. Такі з'явились знову форми для цукерок. Робити цукерки вдома, але я думаю, <laughs> поки шоколад дійде до тих форм, то <laughs> я швидше з'їм шоколадку. 39 гривень така силіконова форма для цукерок. Дуже милі ось такі салатники.
39 гривень. З'явився новий посуд в Аврорі. Ось такі матові зовні і глянець всередині. Нагадує мені щось як мушлю. 77 гривень. Скляні салатники 99 гривень. Так, а ось ми дивились з вами салатник, да, ось такий, або як для першого, а ось такі самі є і для других страв та десертні тарілки. 69 ось така маленька і 99 точно точнісінько, тільки така велика підставна тарілка. А ось тут я навіть знайшов, дивіться, не такий білий прозорий чайник-заварник, а ось такий жовтий. Віддає жовтий тон, жовтий колір. Теж чудово придумали, щоб було різні. Набір склянок в наборі 6 штук, 88 гривень зараз. Ну, нові метелики з'явились, точніше нові чашки, але мені здається, літній, да, такий красивий принт. От щось хочеться вже таке осіннього. О, а тут метелики такі вже, бачите, під осінній мотив, <laughs> можна сказати. 59 гривень такі чашки. Червоні маки. Бачу, ще одна новинка теж, дивіться, цікаво, матова зовні і всередині ось так от вона. <laughs> Це, знаєте, якщо чашка брудна від чаю, <laughs> вони так і навіть зроблені всерединці, бачите, що не страшно, як не встигли помити чашку. <laughs> Це, мабуть, набір з двох косметичок. Одна прозора йде, а друга ось така ось з метеликами. 77 гривень. Набір з двох косметичок. Завезли в Аврору дуже багато чоловічих сумок. І на плече, і через плече. Різний матеріал йде. Текстильна. Ось ця дуже приємна на дотик матеріал. Чорна сумка. І вона йде ось так, можна її носити навіть на плечах можна носити, або можна, дивіться, як цікаво зроблено, оригінально. І в руці також можна взяти, є ручка.
Ось є ручка, яку можна носити, просто носити як сумку, а шлейки відшпиляються, від'єднуються і просто звичайнісінька сумка. Цікава ідея, 219 гривень. Так, 69 гривень ось такі в'язані шапки з помпоном. В Аврорі вже з'явились тепленькі рукавиці, 39 гривень. Дійсно, як ангора. Кольори також в асортименті, і біжеві, і чорні, і сіренькі. Так, і ось такі, мабуть, це чоловічі, дивимось, рукавиці жіночі, шкіряні, 169 гривень. А мені здалося, це як чоловічі навіть. Да, дійсно це жіночі, тому що моя рука сюди не потрапить. Шкірзамінник. Дуже багато товарів з фішками, дитячих товарів, де можна придбати фішки. Кондиціонер для білизни, лаванда і квітковий. Бачу, що можна фішку придбати, купуючи капсули для прання універсальне 129 гривень, 17 штук. Так, дощик падає, потрібно мити вікна. Звичайна без пульверизатора 24 гривні і з пульверизатором 34 гривні, 500 мл. В Аврорі акція на Доместос можна зараз придбати за 99 гривень, великий літровий. Великий гель для прання на 4 літри, універсальний, 139 гривень. Порошок Грюнвальд вагою 800 грам, 44 гривні. І також можна придбати ось такий Грюнвальд вагою 350 грам, 24 гривні. Велі для миття посуду гель, лимон та м'ята, пів літри, 24 гривні. Також Онікс, пів літри, 24 гривні. Так, хто вже бачив ось таку економну новинку Грюнвальд для миття посуду 750 мл, 250 мл безкоштовно. Ну, за ціною пів літри.
До речі, писала, що дуже хороший ось цей засіб для миття посуду, концентрований. Тут цілий літр з дозатором. З'явились новинки Wash and Go, 400 мл шампунь. Шампуні в асортименті по 69 гривень. Шампунь смузі, піна колада 59 гривень цілий літр. Почитайте склад цього шампуня, він дійсно хороший, без силіконів, без лауросульфат амонію, без парабенів. І для своєї ціни це дуже хороший, дуже хороший шампунь. Herbal Planet фітолінія, шампунь та бальзам без силіконів, зміцнення та свіжість для сухого та для всіх типів волосся. Номінал 500 мл 39 гривень. Дуже хороше мило, я таке купував, тільки гарбузове, ось воно. Мені воно дуже сподобалось. Крем-мило грейпфрут, гарбуз, кавун 900 мл. Так, а це я не бачив. Тут ой-ой-ой, скільки ж тут його? Алоє 1,5 літра. Ніжне очищення. Великий, дуже, дуже велике мило, 59 гривень. І також молоко і мед 1,5 літровий. Два види їх його. Крем-мило, а я завжди думав, що воно має бути непрозорим. Крем-мило, а як біле, да? Ну добре, хай буде так. Крем-мило, лимон з м'ятою тут. Дивіться, тут ще є ось такий ананас, яблуко і хто це? Це саме, да, ананасик. Ось така новинка з'явилась для дітей, солодке життя, медова диня та крем-мило. Я собі уявляю, як воно буде пахнути. Номінал 500 мл, 39 гривень. Губки для душу в наборі 3 штуки, кольори надзвичайно класно підібрані для всієї родини. Підгузки, трусики Ліро. Пелюшки поглинаючі гігієнічні, 5 штук в упаковці. І ось такі трошки більші за розміром, також 5 штук в упаковці. Ну і все, я вам бажаю економних покупок, мирного неба і всього-всього найкращого. До зустрічі!